2 мільйони гривень витратять із міського бюджету на резервне живлення світлофорів, аби вони працювали навіть під час відключення електроенергії. Чи потрібні такі інновації, на думку містян, запитаємо.
Так, необхідно. Це обов'язково для того, щоб був правильний рух, щоб не було аварій. Я думаю, це необхідно. Тому ми ж тут живемо, ми ж містяни в цьому місті, тому і ми повинні про нього піклуватися. Я думаю, це правильне рішення.
Не знаю, зараз потреби є більш важливіші. Важко сказати.
Супер. Звісно, необхідно. Певно, треба більше вкладати в армію, в військо, в дрони, те, що потрібно.
От з дитиною перейти на пішоході, особливо вночі, ну навіть і вдень нереально. Тому що майже ніхто не зупиняється. Я рахую, що це варто так зробити.
Ну, можливо, і потрібно, тому що це світлофори, безпека громадян і перехожих. Тому думаю, що більше так, ніж ні.
Ну так, а як же ж? При такому русі, як зараз, дорожньо-транспортних пригод зараз тільки зростає. 2 мільйони це може бути і замало даже.